Прочитала я промову таку, дівчата. А, це борщик я готувала. Промову про те, що всі дурепи, хто пішов з психології. Неважливо, яку освіту ти отримав. От ця пані жодної не отримала, але вона, як Сатья Дас, клінічний психолог. Просто Сатья Дас, він сімейний, а вона клінічний. І каже, не треба читати жодних книжок, треба спостерігати за собою. Ну, вона так і зробила, коли вивчала психологію, жодних книжок не почитала. Про причини піти з професії. От я ще не пішла з професії, але, ну, я поважаю, наприклад, що людина може виховувати 5 дітей. Це поважна причина. Чого вона дурепа? Вона свідомо вибрала родину. Як було у вас? Хто пішов з професії, як було у вас? Багато українців, вони просто поїхали в різні країни і, як іммігранти, схопилися, за що вони можуть. Вони теж, як там життя складеться, може і не підуть з професії, а може підуть. Чого вони дурепи і дурні? Мені здається, що дурепа це от таки розповідає і пише. Ну, я сподіваюся, що в неї, ну, зараз вона заспокоїться від істерики, відійде і почне, ну, якось, ну, більш-менш, ну, хоч ну, не так. Замислилася про те, чи я пішла з професії. Ну ні, не пішла. По-перше, я займалася політичною психологією, це напрямок соціальної психології. І зверталася до теорії, це справді цікаво. Соціальна психологія мені взагалі пішла. Захистилася я з психології менеджменту. Це формальне лідерство в мене було, тема формального лідерства. І це теж напрямок соціальної психології. В Ірландії я намагалась консультувати, але справа в тому, що це 10 євро для наших, а це мало за годину.